Друзі, добрий ранок, компанія Beaver з вами. Деякий час назад ми пригнали ось такий автомобіль Honda Type R дві тисячі сімнадцятого року. Коротко про неї, коротко про пошкодження, що було, що пригнали, там, як вона виглядала. Купили ми її на аукціоні тисяч за вісім тисяч. Да, вісім тисяч ми її купили. В Україні вона без ремонту, без нічого стала в п'ятнадцять тисяч доларів. Ось. Були пошкодження по передній частині автомобіля, був сюди ось такий невеликий такий удар. Ось, але е, як власник цього автомобіля раніше думав, що все підійде за звичайного Civic. Ну, трішечки не так воно все пішло. У Type R все тайперовське. Е, капот, е, крило, фара, бампер, все від Type R. Вся ходова частина це теж. Нічого від Civic взагалі не підходить, тому не обманюйте себе. Не думайте, що якісь запчастини можна взяти з якогось іншого автомобіля чи з такого ж Civic, але не в комплектації Type R. І так, два літра турбо, триста з копійками е, сил. Чому кажу з копійками? Тому що в одній версії пишеться триста шість, в другій версії пишеться триста двадцять е, кінських сил. Е, передній привод. От, е, але, як не дивно, як не особисто для мене, цей автомобіль повністю пустий, що мається на увазі повністю пустий, не підігрівів, не парктроніків, е, зато є активна підвіска. Ось. Ось такі якби речі, вроді, казалось би, мають вже бути в двадцятому, да, там, двадцять першому столітті, але по факту їх немає. А, трішки про ходову частину, як ви можете дивитися, тут, ну, дуже класні диски з нереальною просто тормозною системою Brembo чотирьохпоршневою. Вентиляцію, як ви бачите, з більш охолодженням, ну, тому що коли автомобіль нагрівається, це додаткові охолоджувальні такі е, отвори, щоб е, диск не розплавився і дуже гарно було сцеплення гальмівних колодок з гальмівним диском, і дуже гарне щеплення з дорогою було. Ось диски це тайперовські, сугубо тайперовські, е, низькопрофільна резина. Зараз я вам скажу, що у нас тут стоїть. Е, двісті сорок п'ять тридцять двадцять. Ну, тобто, хто знає, що мало того, що на наших ямах це катастрофа миттєва, то ще хто не знає, то одне таке колесо, мається на увазі резина, коштує плюс-мінус вісім-десять тисяч лише за одну покришку. Ось, е, зараз коротко покажу, що у нас під капотом. Ось. Можете, до, до речі, не побачити ось такий воздухозабірник, да, який дуже ефектно і спортивно виглядає. На цьому авто така є фішечка, да? Коли ви ставите ось так, да, щоб воно тримало, тут є два положення. Це перше положення, а друге положення це ось аж сюди, що, да, що дає змогу взагалі підібратися до цього силового агрегату і там робити, ковирятися там все що завгодно, як завгодно. Ось.
Ось, ось сюди було пошкодження. Бачите, це ще ми докуповувати буде клієнт. Стоїть нульовик, турбіна, турбонагнітач, да? І ось такий невеличкий двигун, але триста плюс сил вони все ж таки видає. Нічого такого звичайного, особливого. Подушки, бачок антифрізу, да, у нас гальмівний бачок, акумулятор, ну все саме типове, що не є звичайно, як в будь-якому автомобілі. Основне, що забув сказати, що реальний пробіг на даному автомобілі п'ять тисяч миль. Ось. Але не думайте, що цей автомобіль, там, знову ж таки, це підсказка клієнта, який купив цей автомобіль, що цей автомобіль для будь-якої людини, вона зможе на ній їздити. Ні, за сімнадцятого року, тобто це шість років, п'ять тисяч миль пробігу, вона вже два рази була бита. Тобто, ну, розумієте, да, що таке триста сил, що таке Type R і два рази бита за п'ять тисяч миль. Ну, це не просто автомобіль. Е, так, е, давайте далі. Дивіться, ось такі тут у нас крила є, да? Ось такі вставки, такі, да, які кажуть про агресивність, про, да, що це такий спортивний класний автомобіль. Е, далі у нас поки що, <clears throat> що у нас е, немає порогів. Е, є дуже велика проблема з запчастинами цей автомобіль. Взагалі, всі, я ж вже казав, ще раз повторюсь, всі запчастини вони відрізняються від всіх. Єдине, що, знову ж таки, каже власник, що схоже з обичним Civic і цим, лише двері. Лише двері підходять, все інші запчастини, вони індивідуальні. Ходова частина індивідуальна, пороги, рычаги, амортизатори, е, все індивідуальне. До речі, тут на амортизатор йде свій датчик. Якщо у вас не працює цей датчик, вам автомобіль скаже, що він не буде на повній мощності їхати, він буде блокувати і буде додавати лише там третину свого потужності, що може давати. Ось такий заморочений трошечки автомобіль. Але йдемо далі. Безключовий доступ у нас є на передніх дверях з однієї і з другої сторони. Ось, а, такі ж, знову ж таки, вставки такі, да? Випуклі такі частини автомобіля, які показують нам, що це знову таки класний спортивний автомобіль. Е, ось такий спойлер, да? Ну, що що, спойлер, ну, так на мене, взагалі крутезний. От, камера заднього виду. Вихлоп з нереальною губою. Просто нереальний вихлоп з нереальною губою, як на мене.
Пізніше ми заведемо, обов'язково дамо вам послухати, от, як воно виглядає. І також ось такі е, вставочки зверху, як ви можете бачити, на кришки багажника. Теж такі е, невеличкі якби спойлери, да, з плавничком нашим там акули. Ось. І камера заднього виду, теж на що треба звернути увагу. Ну, дуже, самі знаєте, дуже корисний, дуже просто з нею паркуватися набагато зручніше. Ось. Друзі, давайте подивимося, що тут є всередині. Ви зрозумієте, що до чого. Ну, тут все у нас, да, типово стандартно, да, центральний замок, регулювання дзеркал та склопідйомники, да, передні та задні. Ось, щодо всередині, да, е, тут лише є кнопка виключення стабілізації, да, і відкриття багажнику. В принципі, тут все, знаєте, з цієї сторони, знаєте, як там буває, там, не знаю, там підігрів руля, там екорежим, там чи ще щось. Ну, тут поки що така от стабілізація. Давайте подивимося, що у нас є з другої сторони. А, друзі, салон, забув сказати, дивіться, тут у нас ідуть спортивні сидіння, да, з боковою підтримкою, ось такі чорні з червоні вставки. Ось дуже класно воно гармонує з фоном цього автомобіля, з цими всіми там вставочками, карбоновими, такими ось такими е, речами. Ось, да, навіть ремінь, бачите, червоного кольору зробили. А, до речі, жарт, який розповів нам знову ж таки клієнт, привів свою дитину. Дитина прийшла, каже: о, папа, у нас тут дитяче сидіння, да, клас. <laughs> Ну, всі знають, у кого є діти, да, що є спеціальне сидіння, да, для дітей, щоб перевозити. І в основному вони такі дуже якісні, вони також йдуть з боковими там вставками, підтримками. Що ми маємо далі? Що ми маємо всередині цього автомобіля? А, так, дивіться, коробка у нас механічна, шестиступенева, да, шість ступеней вперед і одна реверс, задня передача. А, у нас є вибор підвіски, е, два режими. Є режим комфорт, є режим спорт. Ось, така ось мультимедіа у нас є. Е, знову ж таки, вона вся сенсорна. Як ви можете бачити, гучніше, тихіше, да, тут це там типово. Знову ж таки, станції, як типово для Америки, вони у нас є е, лише е, нечотні. Да? Ось. Е, далі у нас є електронний ручник. Е, до речі, незрозуміло для мене, якщо чесно, знову ж таки, машина для поганять. Е, механіка і електронний ручник, е, а позажимать, а поганять. Ну, таке щось таке незрозуміло, як для мене. Е, дуже щось, знову ж таки, для мене Не знаю, дуже якісь е, глупі, по-другому не скажу, речі. Ось така нереально велика глибока ніша в цьому автомобілі. Ось тут такий підлокотник. Що з ним робить? Зачем він такий, оце такий глибокий? Ну, я особисто не розумію. Знаєте, обично там розбивають на дві-три частини. Ось. Але за допомогою такої частини воно якби розмежовує, да, переднє сидіння. Але можна було якось, знаєте, там гармонічніше, якось там комфортніше, якось правильніше це зробити. Вставками якось практично. А далі все тупово, обігрів переднього скла, обігрів заднього скла, двохзонний клімат-контроль, який може синхронізуватися між собою. Ну, тобто вибираєте тут і там з іншої сторони також підстраюється під ці всі речі. Друзі, давайте подивимося, що у нас тут ззаді, як воно тут виглядає. Так, о, до речі, кстати, як, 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 ну, чесно скажу, для мене неочікувано, я сів і дуже-дуже дуже комфортно, ну, тобто мається на увазі тут відстань дуже класна, хоча я спереді сидів, там зріст там, да, там метр вісімдесят, але тут сів, то дуже комфортно. Я очікував, що це буде, знаєте, там зараз упрешся, як в хетчбеках і щось типу такого. Ні, дуже-дуже зручно. Але, знову ж таки, це автомобіль для чотирьох людей. Тому що ось тут посередині є для підстаканників, але немає навіть підлокотника і не можна тут сісти. Людина, яка тут сяде, вона буде сидіти сугубо на пластмасі, на пластику. Ось. Е- ззаді що є? Ззаді, а нічого нема ззаді. Ну, от взагалі, от тут максимум динамічок з, з електрорегулюванням скла. Все. В принципі, ось такий напежований Honda автомобіль. Ось. Е, до речі, <laughs> цей автомобіль е, у нас на ринку в Києві, да? Ну, не в Києві, в Україні коштує плюс-мінус там сорок-сорок п'ять тисяч доларів вживаний. І плюс-мінус з заводу він новий випускався, там що це під шістдесят п'ять тисяч там нереальних, коротше, коштів він коштує, як для мене, ну, таке. Ну, знову ж таки, кожному ж своє і так далі. А, друзі, далі у нас йде багажник, да, ну, ну, тут вопросів нема, тут питань, да, тут ця вся ця естетика, да, дуже крута, дуже така динамічна, дуже така, не знаю, спортивна і так далі. Виглядає ззаді, питань нема, Honda, круто. Так, щодо багажнику, да, знову ж таки, ніякого електроприводу немає, зато є дві ручки, як з лівої сторони, так і з правої сторони. Да, те, що ось. Багажник, до, до речі, досить, е, досить великий. Ось така, така шторка у них є. Ось, ось, бачите. Покласти зверху нічого не не покладеш. А, яка з неї практична її точка сторони, я теж не розумію. Ну, так якась фішечка їхня, не знаю. Але що вони прикольно зробили, ну, знову ж таки, для мене, знову ж таки, не зрозуміло навіщо. Її можна отак от зібрати, зняти.
Або не зняти, зняти. Ось, перекласти на другу сторону, зафіксувати і в іншу сторону повести. Навіщо? Ну, не знаю. Тут подумаю, наверное, там про людей, яка правша або лівша. Таке же, ну, ну реально, ну нафіга. Ну ладно. А, в комплектації що у нас є? О, у нас тут ще этот, у нас тут ще все з Америки, все приїхало, ще будемо дивитися. Немає нічого, тут не місце під запаску, лише є місце туди, у нас під е, ключ, балон, жилет і тому подібне. Навіть не, не про докатку, не про запаску там мови бути і не може. Ну, звісно, наш спортивна, куди її, блядь, вона тяжело. Правильно? Правильно. Я теж так думаю.